Всім привіт! І як ви бачите, зараз знаходжуся в своїй кімнаті. І нема, ну, то есть не можу зараз нічого такого знімати, викладати свою роботу, бо була така одна проблема. Значить, робили були операцію мені. Операцію робили 4 травня, видаляли грижі і вставляли дві пластинки. Ну і зараз поки що я проходжу якби реабілітацію. Як бачите, це корсет. Після операції мені обов'язково треба корсетом ходити. Без корсета не можна. Я так подумав, там я хочу зняти, показати відео те, що там в теплиці, там розсади, які там, і те, що там грядки, висока грядка. І ще заодно замовив собі отакий набір для вирощування мікрозелені. Значить, видно, тут написано така коробочка. Кожен чоловік в глибині душі трішки фермер. Ну, такий набор. Там різні набори були. Це на сайті «Зелена ферма». Думаю, я давно пробував, ну, хотів замовити і хотів попробувати їх, ну, на дому якби вирощувати і попробувати, що воно таке. А це, думаю, поки що я так вдома лежу собі так, то в принципі це така неважка робота там. Ми так відкриваємо. Значить, в наборі тут виходить отака бутилочка оприскувачем. Потім йдуть, виходить, такий ляний килимок. Потім 5 лотків і 5 кришки. Пластикові такі контейнери. Потім йде, ну, тобто такі лотки 5 штук. Потім йде така якби спеціальна наклейка. Ну, це, я так розумію, клеють на кришку або на контейнер клеють, щоб потім бачити, де що воно росте. Ну, щоб потім не перепутати. Названня тут різні. Так, потім йде така інструкція. Інструкція вирощування мікрозелені. Все подробно все описано. Я так почитав, ну, наче важко нема нічого такого. Ну і такий конвертик якийсь такий, не знаю так для чого так. Ну, написано суперфуд для тебе.
І потім отакі виходить у нас 12 штук таких пакетиків насінини. Ну, значить, отак, ну, як дивиться на сонце, так видно тут насіння таке. Тобто різні тут види. Там базилік, гірчиця, брокколі, сочевиця, люцерна, редис, крес-салат, червона капуста, соняшник, дайкон, горох і рукола. Значить, заповню я водою бутилку. Вода має бути застояна. Ну, тобто я чайник закип'ятив, і вона простояла, і я її набрав цю бутилку. Узяв. Ну, поки що я не буду вирощувати там 5 лотків зразу, там, наприклад, да, там. А взяв там, думаю, 2 попробую. Значить, вибрав я гірчицю і базилік. Отакі два пакетика. Так. Беремо два ляні клімка. Правда, насправді, ну, я ніколи цим не займався, ну просто цікаво, що з того вийде. Так, думаю, на контейнера наклеїти. Ну, такі наклейки. Значить, так я здираю. Думаю, тут збоку поклеїти. Ой, криво. Ну, я і так поклею один. І другий у нас гірчиця, да? Так. Ой, і другий гірчиця. Так, по інструкції нам треба клімки замочити. Беремо такий чайника води і заповняємо, щоб добре промочити. Так.
Так, там написано, що гірчицю треба намочити, в принципі, ну. Зараз розкриваємо, подивимося, що там за насіння. Ого, який маленький, дрібненький. Так, перемішаємо трошки. Все-таки краще ложкою розглажувати, якраз то так розсипав мокре насіння гірчиці. І отак просто розглажуємо. Бажано, щоб один на одному вони не лежали. І отак по всьому, де є місця, отак ми проглажуємо. Надіюся, нормально буде. Потім отак беремо, пирскаємо по поверхні. Кришку плотно не закриваємо. Ого, вона така чорного кольору, така погано заметна. Так, це у нас базилік, все вірно. Так само проглажуємо. Да, маленьке таке дрібненьке насіння, то не так все легко. Значить, отак оце гірчицю я посіяв отак. Гірчиця краще вийшла, ніж базилік. Базилік таке насіння просто, або треба було просто так розсівати. Ну я так сипанув, думав, так розглажу ложкою і. Отак уже виглядає гірчиця. Це виходить, першого числа я посіяв і отак сьомий день виглядає. Отак виглядає базилік. Бо так видно, то великі паростки, а там є такі, що вже маленькі прокльовуються. Ну, ще пару днів почекаємо. Це у нас базилік.
Значить, показую розсаду теплиці, яка виросла. Брату багато давали, брат собі теж набрав, щоб посадити. Єдиний варіант, що проблема була, то мурашки, які повилазили були, таку горку насипали. А так, з другої сторони виглядає. Така загородка, в принципі, класна, якби, мені сподобалась така сітка, все так вирішає, тобто кури так не проходять, не лазять. Так, тепер по поводу покажу вам високі грядки, що в мене тут що тут виросло. Значить, все-таки вирішили попробувати просто картоплю посадити. Ну, як ви бачите, садили ми, виходить, так в рядку. Я не пам'ятаю, тут, по-моєму, 4 рядка у нас повинно вийти було. Виросло не все так якби однаково. Ну, ось така одна, друга така велика, третя воно теж піднімається. Там воно, я бачу, одна вилізла. Там ще одна маленька теж вилазить. Там воно маленька, ось сюди маленька. Ну, і ще мають бути, ще мають бути. Ну, поки що не видно їх. Сюди маленька така прокльовується, тобто воно де маленька, ну тобто є, якби, в принципі, ну не всі повилазили. Я думав, щоб коли вони виростуть побільше, щоб можна було та трава, яка кидається курям, те, що вони не клюють, так можна було її так якби замульчувати, ну, щоб було більше вологи. І також обгородив оце сіткою кругом. По углам набив такі стойки, обгородив сіткою. І отак ми закриваємо. Ну, як бачите, на жаль, у мене все ограничено. Мені не можна нічого зараз поки що робити. А так, техніка мотоблоку у мене стоїть. Тупо стоїть вона. Павутиню вкривається, так приходжу, подивлюся і <laughs> павутиню повбираю, і все. І більше моя робота <laughs> на цьому закінчена.
Отак ось він стоїть у мене. Ну, по суті, я її законсервував, поставив в одному місці, так як на зиму я ставлю, руля згорнув і все, вона так стоїть. Прицеп у мене поки що не виїзний, бо нема кому їздити. Ось така ситуація виходить у мене зараз на даний час. Да, ще забув показати вам, я осінню робив в тому році грядку розума. Ну, тобто, як ви бачите, отаку канавку я прокопав був. І сюди закладається органіка. І біля цієї ями я посадили були цибулю. І там таке, що то ще понасаджували. І з тої сторони таке саме. Там кабачки, по-моєму, баклажани, щось таке, капуста я бачу. Ну, це була така одна яма викопана, а потім там, де смородина, і на всю длину смородини також я прокопав був яму грядки розума. Ось ця куча. Ось сюди я постійно носив сюди на яму. Ну, тобто сюди на яму із тої кучі. Ну, значить, отак видно. Вон така ширина. І оце вона на всю. Отак я все закладав до самої. Ну, коротше, на всю длину смородини виходить. Ну, коротше, це якось так оце. Показав всі роботи, які були виконані аж раніше, як вони виглядають зараз. Це єдине, що я можу так собі зробити роботу таку якусь. Це поливати город так. Ну, не знаю, чи це правильно, чи це можна, чи не можна, але в принципі, це ти її не піднімаєш важкого, нічого такого. І отак, як бачите, отак поливаю город. Хоч якусь користь буду робити. Ну, естественно, я стою з корсетом так собі. І так собі працюю легенько. Так, поливаємо через день, по суті. Там був, на тій неділі такий хороший дощ був, пройшов. Ну, води мало, в принципі. Ну, значить, отак він працює у нас. Отак підключили ми. Той кран перекрили на ручний насос. І отак він у нас працює.
Така роза росте в мене біля гаража, така вже буде розквітати. Коротше, з вами я прощаюся, говоримо пока і обов'язково побачимо в наступному відео.